Дібрейшу, дібрейшу, ніяк не можу відзняти ролик. Акумулятори знову в наявності. Королі з піпкою. Це акумулятори до чотирьох тисяч міліампер час, вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Це дуже крутий. Це самий король, король акумуляторів вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Потім кі- це кінець двадцять п'ятого року, друзі. десятий місяць двадцять п'ятого року. Це самі свіжайші акумулятори. Свіжіших акумуляторів нема ні в кого. Подивіться, друзі. Подивіться. двадцять п'ятий рік, десятий місяць. Якраз вони доплили і попали до Дібрейшого. Отака апаратура. Представте, по три тисячі чотириста міліампер час. Потім приїхали двадцять шість шістсот п'ятдесят є в наявності. шістнадцять триста сорок, оці оригінальні в лазері, теж що штрих-кодами. І потім під паючку такі, без носиків, теж є в наявності на три тисячі чотириста міліампер час. Це все, друзі, новенькі акуми, свіженькі. Свіжіших акумуляторів ні в кого нема в Україні. Я вам даю гарантію на сто відсотків. Для замовлення.